Ну, я українець, я люблю Україну.
І, звичайно, хочеться, аби вона була вільна, незалежна, соборна, затишна.
Україна – це моя земля, я маю її захищати. Ну, воно, знаєте, воно, воно в серці, воно, воно в душі, воно в серці. Ну, воно просто моє, воно моє кохане.
Їхали козаки, їхали по полю.
За свого сина, за жінку, за Україну. Ну, я ще таке, ну, щоб син мій нормально жив.
Долю про справжню волю.
Я не хочу, щоб мої діти знали, що таке війна. У мене три сина є. Я не хочу, щоб вони воювали.
Їхнюю долю про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Это наша страна, за которую нужно бороться, которую нужно охранять и, ну, за которую можно умереть.
Я хочу, чтобы было так, как было раньше, и э, желательно, чтобы это было, ну как, даже ярче, чтобы у нас появилось самосознание.
Як воювали за рідною землю, за батьків і друзів.
Дуже багато листівок, там від дівчат, від дітей, воно надзвичайно сильно піднімає бойовий дух. Да, і зразу бували декотрі такі листи, що, блін, аж хотілося заплакати.
За сміх дівочий, що дзвенить у лузі.
Ну, ми робимо правильно, ми відчуваємо, що ми робимо правильну роботу.
За вільну Україну.
За вільну, соборну, незалежну державу.
Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється.
Любіть Україну так, як ви її любите, і, а ми все зробимо для того, щоб вона була самостійна і єдина. Обіцяємо вам.
Додому віддала кохання хлопцю молодому.
Я хочу, щоб був мир і добро на Україні, щоб ніхто нашу Україну не захвачував.
Для нас принциповим є питання земля. Це є наша земля, це країна, в якій ми народилися, це, це моя країна.
Наша Україна буде вільна, незалежна.
Хто як не ми і коли як не сьогодні.
Переможемо.
Перемога буде за нами, це однозначно.